Доброго дня, доброго дня. Знову доброго дня тобі, друженька, подруженька. Як ти бачиш, я знов бігаю а, по справах, а, по тих же містах, а, збираю знов документи. Сподіваюся, коли я цього відео завантажу, то вже все, що треба, мені буде, пороблю, зроблю, зберу та віддам куди треба. У нас сьогодні, бачиш, такий е, день, е, зранку лє дощ, а прохолодно, то це непогано, я думаю. Отака у нас сьогодні погода. Дощик у нас сьогодні. Дощик, дощик. Зараз поп'ю таблеточки свої і поїдемо. І поїдемо. А, телефона на подзарядочку ще поставити, настроїти навігатор. І потихонечку ми поїдемо. От, так, прилепити телефон. Оце такий процес. Сьогодні забула другий телефон, який використовую саме для навігації, бо по навігації машини їхати незручно, вона заводить кудись, ну, показує щось таке ліве, то я взагалі з телефона використовую там інший навігатор. Але сьогодні телефончика того забула, і прийдеться тепер оце основного, цей процес такий робити, виймати його з, скажи мені, з, з кейса, да? З цього оце чохла, чи як його там називають, захисного чохла кейса. І, <coughs> і ліпити на оцю присоску, на присоски штучки. Присоски, звісно, такої якості, що воно все відпадає. Ну, нічого, нічого. От, якось доїдемо сьогодні. Так, сонечко, друженька, подружка, що я тобі хочу сказати? Я тобі хочу побажати сьогодні дуже доброго, приємного дня, щоб все у тебе ладилось, щоб все, що ти запланувала чи запланував, щоб все зробив, зробила і взагалі так, подзарядку, подзарядочку і потихонечку поїдемо. Так, все, кіцюнечки, цьом, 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 цьом. Треба ж зробити АСМР, тапі, тапі, тапі. Тапі, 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 тапі.
Робила зранку укладку, і так все було наче добре і красиво до тих пір, поки я не вийшла на вулицю і не зрозуміла, що у нас сьогодні йде дощ. Тому так от. А сьогодні ще гульку таку ззаду накрутила, що вона мені так давить і не спасає подушка. Ну нічого. Нічого. Так, подсохнути, просохнути. Оце я не знаю, як ну, треба ж було глянути, хоча б вийти і подивитися, яка там мряка. Хоча, коли бігаєш туди-сюди, то від парковки до білдинга якось і зонтика в ліньку відкривати. Ну ладно. Красоту нічим не спортиш. Угу. Я вже якось розповідала, що я не вмію а, записувати відоси в машині, а, тому що я, е, ну як то, не те, що неуважна, а мені це якось м, заважає концентруватися. І мені дуже подобається, коли дівчата, от є такі люди, ну, хлопці, жінки, там, неважно, а люди, які вміють дуже добре записувати влоги. От вони ведуть машину, да, сидять там за кермом і щось базікають, таке цікаве розказують, показують навіть. Все в них так це легко, а, і жодного матюка не вилітає. А в мене якось все з цим глухо, тобто мені, я ж кажу, я не, не є такий прям водій, і мені постійно треба, ну, в мене немає такого великого багатого досвіду водіння, що машиною за кермом, да? А, тому мені здебільшого треба концентруватися, а не клювом туди-сюди щолкати. І ось саме тому Я не вмію знімати, не вмію знімати, не вмію знімати. Я навіть не знаю, як е, карту пам'яті з відеорегістратора достати, щоб записати якесь красиве відео. Мені здається, що воно було б таке, знаєте, цікаве. І воно ж плавно, без переходів, без цих ото. Там майже нічого не треба монтувати і не стрибає картинка. <clears throat> Наприклад, як в телефоні та в камері, що де треба вмикати того стабілізатора. Так красиво, коли капельки, крапельки, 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 крапельки на віконечки. Так гарно. Так гарно, мені подобається, як це виглядає. Так. От вже коли відео записала, попизділа, настроїлась, налаштувалася, як то сказати правильно, да? То вже можна і, і їхати.
Ось хочу тобі показати золотого ліфта. В золотому небоскребі, я його так називаю, тому що в цьому зданні дуже багато офісів, які мені потрібні, а також знаходиться китайський банк, так, Bank of China. А це досить дивно, а може і не дивно, але да, тут китайських банків дуже багато, до речі. Щодо того, де міняти валюту краще, де купляти золото, ну і такі якісь там різні валютні операції, грошові операції проводити. Так це саме в китайських ювелірних магазинах. Тут є такі вулички, де тільки ювелірка, тільки ювелірка, і ти йдеш, там продають золото, золото, золото. До, до того ж золото, воно виглядає не так звично, як е, привикли, да, люди, ну, з радянських часів. Ні, воно тут дуже жовте і дуже м'яке. Золото тут більше, ну, не те, що там про розкіш, його дарують на свята, його навіть не скільки носять, а скільки, щоб воно було коштовне, або в слитках, або в таких монетах відлівають, або відлівають в якихось тваринках, ну, як тотем. От, зберігається. І курс валют у китайців, просто заходиш до того ювелірного магазину і там міняєш, бо там завжди самий крутячий курс валют у китайців.
Друженька, подружка, дякую тобі, що провела якийсь час зі мною, і цьому я до зустрічі в наступному відосику.